У лютому дві тисячі двадцять другого року, з початком широкомасштабної збройної агресії Росії, падіння української держави вважалось питанням кількох днів. Натомість українці показали здатність чинити великий опір, дали гідну відсіч загарбникам і четвертий рік продовжують вести ефективну оборонну операцію на ділянці фронту протяжністю понад тисяча сто кілометрів. За цим стоїть не тільки звитяга українських воїнів, але й система забезпечення Збройних сил України, яка показала адаптивність, зворотній зв'язок із бойовими підрозділами та гнучкість. Теперішня війна потребує колосальних ресурсів, передусім озброєння, технологій, матеріально-технічних засобів, боєприпасів і пального. Бойові дії ведуться з використанням високотехнологічної зброї, що вимагає професійного обслуговування, ремонту і запчастин. Логістичні операції охоплюють великі території, і це ставить особливі вимоги до мобільності та координації. Сьогоднішній військовослужбовець має значно більше спорядження, амуніції та постачання, ніж його попередники в історії. Військова логістика – це злагоджена система підрозділів, що працює як єдиний механізм, забезпечуючи військо всім необхідним – надійно, вчасно і безперебійно. Без ефективної логістичної підтримки навіть найкраще підготовлені військові частини швидко втрачають боєздатність. Перебої в постачанні можуть паралізувати роботу найсучаснішого озброєння. На календарі особлива дата, що дає привід голосно про це говорити. двадцять дев'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року у Збройних силах України створили окрему оперативну групу офіцерів і фахівців, які взяли на себе централізоване управління раніше розрізненими системами забезпечення. Так було засновано командування сил логістики Збройних сил України, структуру стратегічного рівня, що об'єднала служби тилу і озброєння. Замість застарілого терміна «тиловики» з'явилося нове визначення – військові логісти. Їхня діяльність відповідає сучасним державним реформам і стандартам НАТО. Чотири стовпи – це напрямки діяльності сил логістики Збройних сил України, що символізують озброєння, тил, військові перевезення і їх координацію, інженерно-інфраструктурне забезпечення. Під час широкомасштабної збройної агресії Росії обсяги військових перевезень невпинно зростають. Щодня залізницею тисячі ешелонів перевозять особовий склад, озброєння, техніку та мільйони тонн ресурсів. Автомобільні перевезення також відіграють важливу роль. Транспортування сучасною технікою, зокрема важковозами на базі тягачів типу «Ошкош» чи «МАН», паливозаправниками «Мерседес» чи «Рено» стали новим стандартом.
Трали чи автівки з ємкістю дванадцять кубів і більше забезпечують доставку пально-мастильних матеріалів, вантажів, техніки у будь-які точки в будь-який час. Ця мобільність дозволяє уникати зривів у постачанні, зокрема міжнародної військової допомоги, попри постійні ворожі удари по критичній інфраструктурі, транспортних вузлах, мостах та електропідстанціях. Не менш важливу роль у підтримці життєдіяльності військових частин виконує й інженерно-інфраструктурне забезпечення. Його функції полягають у розквартируванні, організації забезпечення військових квартирним майном, комунальними послугами, вугіллям, паливною деревиною для обігріву, електрика, тепло і затишок для військових – компетенція цих фахівців. Окрім того, йдеться про облік та інвентаризацію ними нерухомого майна і земель оборони, організацію ремонтних робіт. Завдяки цій структурі забезпечується ефективне функціонування військових підрозділів та їхня належна підтримка в житлових та комунальних питаннях. Взаємодіючи з усіма складовими Збройних сил України, командування сил логістики витримує надскладні випробовування, демонструючи силу, стійкість та злагоджену роботу. Слава Україні!